Друзі, всім привіт! Мене звати Лебедєв Андрій, я фотограф, і сьогодні в мене важкий день, багато фотосесій, і я вирішив взяти вас з собою. Вирішив а, спробувати показати вам звичайний день фотографа. Коли йде зйомка за зйомкою в різних місцях, і я трошки хвилююсь, я, чесно кажучи, не дуже полюбляю такі дні, бо є такі речі, які від мене не залежать, і дуже хочеться сподіватися, що все пройде без ніяких перепон і перешкод. Сьогодні фотосесія перша буде на природі, а потім ми підемо чи в кафе, чи в ресторан. Після цього ще один ресторан, а потім в студію. І найбільше я хвилююсь за те, що фотосесії одна за одною. Ну, будемо сподіватися, що все пройде добре, гладко, чітко і, в принципі, вперед. Перша наша сьогоднішня зйомка буде проходити в парку Шевченка. І зараз я туди їду.
Твої думки.
Круто працюють фонтани. Я приїхав до парку Шевченка і зараз у нас тринадцять сорок сім, а фотосесія на два, тому треба трошки зачекати. От. Погода, в принципі, для фотографування на природі дуже класна. Немає яскравого палючого сонця, і тому фотографуватися буде комфортно, ніхто не буде щуритись, жмуритись. От так. Ну, думаю, хвилинки дві ще почекаю і, і підемо на зустріч до клієнтів перших сьогодні.
Щось в мене таке враження, що клієнти зараз якраз переходять дорогу. Я ще не впевнений в цьому, але люди так вдягнуті гарненько. Посмотрим. Возможно, чуйка меня не подвела. Гарно вдягнута дівчинка, і мама, і всі гарно вдягнуті. Я вже навіть почну фотографувати, буде прикольно. Клієнти ще не підійшли, ми з ними ще не познайомились, а я їх вже через дорогу фотографую.
Добрий день.
Привіт.
Це наша сім'я.
Ти така красавиця. Як тебе звати? Добрий день. Вас скільки?
Ми хотіли з батьками, але там
Андрій. Е, ми все готові, так?
Да, тільки команду.
Все. Так, це я зараз ще навіть не фотографую, просто мені треба деякі порозкладання зробити. Е, Люда, а ви там постійно будете платити? Шапку давай. <laughs> Не знаєте, куди діть.
Заховаю.
Все, класно, хвилинку. Так, щоб мужиков ще ж теж треба пофоткати.
Улыбайся мне.
<laughs>
Смійся.
Не горбся, не горб спинку.
Рівненько так. О, так мужик.
О, класно.
Так.
Ще раз на мене. О, тато моргнув ще раз. Отлично. А, нічого собі.
Забрали вже батька.
А давай ще раз.
Ой, ту, забрали вже Наташу з мамою. Ага, добре.
Давай. Ого, а на мене подивись.
Ніяк, до кафе їдьте.
Отлично.
Да? А ні, до, до парку, до парку так. Там, де ми виходили.
Почекай. Все, повертайтеся до мене.
Все, біжіть до мене, біжіть до мене, хто швидше. А ну-ка біжіть до мене.
Біжи!
Біжіть, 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 біжіть. Та-та-та-та-та. Ні, ну що це за бред такий? Давайте вертайтеся.
Альбіна, Максим, що ви не вмієте бігати чи що?
Альбіна, біжи просто, хто скоріше.
Закінчилась перша частина нашої зйомки. Ви бачили, ми були в парку, фотографувались. Сьогодні ця родина святкує ювілей. десять років, коли одружені чоловік з дружиною. Дуже приємно, що люди замовляють такі фотосесії. У них троє діток, погуляли, пофотографувалися. Все чудово. І зараз починається друга частина їхньої фотосесії, фотозйомки. Це в кафе. Чи кафе, чи ресторан «Спокуса». Чесно кажучи, я ніколи не був, не знаю. Вперше там буду. А я тут був років три або й чотири назад. Я просто не знав, що він так називається. Кафе. Та ну, хороша назва, легко запам'ятати. Так, загально робимо, так? Е, давайте так, поки ви ще всі тут, у нас ще загальне фото. Давайте сюди, ідіть сюди, ідіть сюди. Той, хто там другий ряд, ідіть сюди.
Два.
Закінчив я знімати в кафе «Спокуса» і зараз тримаємо шлях до Айвенго.
Не можна сьогодні вільно себе почувати, треба контролювати час постійно. Хвилина дуже важлива. Не можна запізнюватись зараз. Четверта година. Все йде по, все йде по графіку. І ми рушаємо в Айвенго. Так, все, поїхали.
Не спала п'ять ночей, я все думала про сніг, що він розтане й потече, і та вода накриє всіх, і ми потонемо у ній, і лиш один з усіх один такий залишиться живий. Я б так хотіла, щоб то був ти. Лети, нехай все тоне, задихається, а ти лети, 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 лети. Хай твої сили не скінчаються, лети, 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 лети.
Чудово, я доїхав до Айвенго. Зараз поставимо машину і підемо. На відміну від попередньої зйомки, зараз я знаю, що тут буде фотосесія в честь дня народження іменинниця Яна. Яночка, якій всього один рік. І тут ми сьогодні і будемо святкувати. Так, не знаю, це я туди приїхав чи не туди. Люди стоять. Ресторан, кафе. Ну що, ось люди з'їжджаються. На вулиці дощ. Класно в таку погоду лежати перед телевізором, дивитись якесь кіно. Але треба йти фотографувати. Ось він, готельно-ресторанний комплекс Айвенго. Цікаве місце, гарне місце. Пішли.
Ось сюди ми прийшли. сто відсотків це тут, бо дітки граються. А ось про те, що я й казав. Яночці один рік.
Якби я був на чужому святі, я би сказав, шановні гості, а тут е, в рідного кума, будемо так казати, людина з великої букви, да, я впевнений, що всі люди е, за цим столом з великої букви, е, словом, коротше, для всіх людей з великої букви є команда наливати по повному келішку, адже зараз буде найважливіший тост, так як і всі сьогодні, е, ну, але цей п'ятий, коли кажуть за
Чудовий, зручний зал, велике приміщення, дуже зручно знімати. Діти навіть в бомбінтон умудряються грати.
І зараз прямую до студії. Одна фотосесія на сьогодні залишилась. Не знаю, який вік а, дитини, яка сім'я, в якому складі. Іноді приходять на студію, фотографується просто мама з дитиною, іноді мама приводить тата. Так, так саме приводить, бо тато рідко коли так прийде і сам і каже, я хочу фотографуватись. Як правило, цим питанням займаються жінки. Ну, а іноді бабусь, дідусь. Як буде зараз, подивимось. Класно, якось оцей, ця година в мене дуже швидко так минула.
Мне уже не стоять, мне только плыть всегда, мне только дали вода без дна. Мне лететь, мне только так всегда, мне только холода одна.
Дуже класно, після дощику так свіжо.
Тесно мне в этом воздухе, на мокром порохе взрываться тесно, только кидает под ноги морские шорохи весна.
Ось вона наша сьогоднішня кінцева точка. І щось мені так здається, що навіть от люди у нас вже чекають.
Мне уже не петь взмахом плавника.
Добрий день! Приїхали одночасно, як я і казав.
Ми з вами.
Доброго дня, Андрій.
Побачила і рада.
Олександр. Дуже приємно. Як я і хвилювався, але все окей.
Ми успіли, слава Богу.
Да, все добре.
Моя ляля. Ходи, а яка ти гарна.
Це у нас дві бабушки, два дедушки.
Королевні макіяж. Заходьте, тільки отак.
Проходьте туди.
Боже, Євочка, непочатий край роботи для тебе.
Зараз потроху будемо працювати. Тут буде вам комфортно переодітися, вверх.
Куди Ну, бо ні, сестра приїхала.
То почекаєте, подожди.
Подожди.
Нічого, що вона приїхала тоді, коли не нас?
Це важне событие, подожди.
Не так часто ви зустрічаєтесь такою, ну може і часто, але так, що по фото.
А що це у вас ще й костюми якісь є? То ж я скажу.
А, ну,
Я взяла дві кофточки зверху, але я не знаю, чи буде.
просто щоб знати таке, бо часто група.
Тихенько, все, дедушки, бабушки, побачили.
Хай трошки освоїться дві хвилинки.
О, дивися, будемо фотографуватися, Єва. Ти красива в мене. Така шкурка, дивитись, можна теж тобі, о, цікаво ж, да? Я подобаю. Ні, не потопай, подивися, можна топати.
Можна. Зараз я пару фоточок налаштую.
Обережно.
Диви, як тут гарно.
Оля, очі їй тако не те, вже хоч То чуть водичку Так.
Дай я тобі Ой, я
А ось бачиш качечки?
Диви, яке.
Два лебеді, качечки, бачиш?
Ой, як красиво.
Ну. Погладити, радянське тато.
Ви не знаєте таке?
Я люблю.
Будемо друзями.
Ну, а тут качечки погладити, радянське тато, я не знаю.
Оля, візьми дочку.
А ми з тобою кращі друзі, кращі друзі на землі.
Просто сейчас сюда так сядьте хотя б так.
Мами і бабусі, що ми не сваримося ні. Тебе я буду захищати, я тебе посміхаюсь я, тому що ми з тобою друзі.
Є, є, мені достаточно.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Поїхали сюди.
Вже вранці з тобою ми ідемо до школи, а ввечері разом на світ виходимо, кажуть вчителі, ми ще малі, зможемо завжди разом підрости.
Є, прям на татка, прям на татка, обнімайте його, да, отлично. Так, я тобі скажу, тато, Євочка, Микита, Євочка мене. Окей. Ще раз, ще раз, ще раз. Давай сюда, сюда, сюда. Да, сюда, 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 так.
А ми з тобою кращі друзі, кращі друзі на землі.
Ні, давайте навпаки, да. Все, молодці.
Доця, пішли вдіватися. Все. Игра закончена. Все, треба вдягатися йти. Іди вдягайся. А що, тут остаєшся?
Протягом двох тижнів. Там. Я з Олею привезу.
А Єва, вже всі вдягаються.
Там є варіант, що можна сюди приїхати, а є варіант, що просто по
Вирушай
Папа.
Ага.
звідси.
Давай буде вдівати.
Ну, я ну хоч один кадрик сьогодні скину. Ну, хоч один якийсь, я всіх випрошую завжди, ну хоч один там сімейний. Пожалуйста.
А тепер давайте так, сімейний. Там, де ви втроєм, чи там, де ви всі, чи там, де доця одна.
Можна там де хоч що-нибудь, хоч що-нибудь, короче, що там таке кинеться воно.
Ні, ні. Так, давайте вдівай.
Знаєте, як це, знаєте, як це на- скину, а, а можна там, де я сама?
Ні-ні-ні, я так не буду. Я
А можна там, де я ще?
Буде железно.
нам одненько.
Льоня, вдівай вже.
Ось так закінчився день фотографа. Все пройшло, я б так сказав, чудово, ніяких збоїв не було. І по часу, і ніхто не затримувався, і я успівав везде. Скажу, да, я втомився, але втомився не від кількості фотосесій, а від такого інтенсивного е, переміщення з одної точки зйомки в іншу точку. І, мабуть, і, мабуть, із-за того, що це було поспіль, всі зйомки були без єдиної перерви, навіть на каву, я вже не кажу, щоб там поїсти. Так що, отаке іноді буває. Дякую кожному, хто сьогодні був зі мною, хто от виділив невеличких декілька хвилин і побачив, як це все зі сторони.
Хто не підписаний на YouTube канал, підписуйтесь. Хто не лайкав, лайкайте. Хто без настрою, бажаю вам гарного настрою. А я... А я відпочивати. Да яке відпочивати? Хм, сьогодні стільки нафоткав. Треба потрошки працювати з цими зйомками. Завтра буде наступна фотосесія, навіть не фотосесія, завтра буде відеосесія. А деталі не буду розповідати. Можливо, також зніму, як це все відбувається. Досить така оригінальна буде. Цікава зйомка. Пока.